Дуже активні бої продовжуються на прикордонні Сумщини і Курщини в районі Тьоткіно. Наші війська атакують там селище от на російській території біля ріки Сейм. Росіяни вчора заявляли, що вони навіть поранених звідти забрати не можуть, оскільки відрізане фактично Тьоткіно від нормальної логістики, і вони там обороняються від українських атак. Власне, це в російських телеграм-каналах зетники про це писали. І з свого боку, ну, наша авіація оприлюднила кадри на телеграм-каналі «Соняшник», який висвітлює роботу наших повітряних сил, ударів по мостах, от в районі, власне, прикордонному районі Курщини. Було завдано ударів високоточним озброєнням, ймовірно, коригованими авіабомбами по мосту через ріку Сейм. Ну і як наші військові пишуть, там продовжували росіяни кобзонитися увесь день, тобто дуже інтенсивні там відбувалися бої, бомбардування, удари по російських от, позиціях і скупченню техніки та піхоти. Бачимо знищення моста, зафільмували, зафіксували наші військові авіатори.